Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, автор і засновник платформи www.odynets.top, де ми розглядаємо з вами два напрямки. Це мої продукти, найкращі в світі м'які меблі Трансформер. І друга ланка – це м'які рішення у нас, а друга ланка – це тверді рішення, які ми розглядаємо як консультаційну практику, а саме Академія Goodwill року, яку ми заснували з вами на початку повномасштабного вторгнення. Здебільшого ця праця – це є синтез моєї академічної роботи в галузі освіти, а також практичної роботи з реалізації своїх розробок, як я вже сказав, найкращих в світі м'яких меблів Трансформер. І ви знаєте, що протягом 2 років ми з вами в академії накопичили бізнес-компас, поклали його на бізнес-пакет та на бізнес-пісочницю. Він уявляє собою 360 бенчмарок, орієнтирів або градусів для орієнтування в бізнесі, в менеджменті, та це цінності. Цінності, які будують компанії. Якщо, наприклад, у великій компанії немає своєї системи цінностей, то вона може скористатися запропонованим компасом і покласти його в основу своєї бізнес-культури або корпоративної культури, бізнес-культури, так скажемо. От, власне, так воно і відбувається. Це бізнес-культура, бізнес-середовище. Так? Далі. Бізнес-пісочниця 360 градусів являє собою повний масштаб. Так? А далі таке нібито у нас в 12 орієнтирів така бізнес-пакет, скажімо, так? Тобто він або на бізнес-пісочниці, на бізнес-пакеті у нас однакові 12 орієнтирів, і ці 12 орієнтирів, вони являють собою три Тришаровість, так, таку. Там вже ці орієнтири зведені до, як в подобі компасу. Так, є основні напрямки навхрест для орієнтування, північ, південь, схід, захід, а далі північно-східний, наприклад, напрямок, таке інше. Отак у нас побудована модель бізнес-пісочниці або бізнес-пакету на 12 орієнтирів, 12 напрямків. І є основні напрямки, тобто 4 орієнтири, як північ, південь, схід, захід, у нас вони так само є. Тобто такий наскрізна величина компасу для основного орієнтування. І коли я аналізував діяльність, ми з вами добігаємо рівня прибутковий, і в наступний рік навчальний у нас вже 2024-2025, так, який почнеться незабаром, 1 вересня, він зазначений як прибутковий. Бачите, у нас тут є профіт, і тут на дошці ви бачите модель, яку я не висловлював і яка не вмонтована в наші бізнес-орієнтири, проте вона дуже важлива. Коли я аналізував все те, що відбувалося, то виявив, що це дуже важливо, тому що кожен підприємець, який бажає заволодіти гудвілом, власною діловою репутацією, побудувати його гудвіл, ім'я через престиж, репутацію та цінності, він прагне статусу. Пам'ятаєте, ми з цього починали нашу бізнес-пісочницю. Він прагне статусу фінансового прибутку. А для цього, бачите, мета. Ми таким образом зазначили мету. А для цього він має побудувати систему. На чому вона має ґрунтуватися? Які бази, базисні засади? Перше, це самоусвідомлення. Кожна людина, бізнесмен або доросла людина просто, вона самозайнята, вона має оволодіти собою, опанувати себе. І ми, пам'ятаєте, від 0 до 180 градусів, коли розбирали транспортир, то казали, що опанувати себе – це головна головне завдання, яке має перед собою ставити будь-яка людина: опановувати себе, самоусвідомлювати себе через самоусвідомлення. Далі, неочевидні, проте дуже-дуже важливі речі. Це самоповага та самовираження. Чому це так важливо в бізнесі та в менеджменті? Розумієте, коли ви займаєтесь якоюсь професійною діяльністю, то ви контактуєте з людьми, оперуєте методами, задієте матеріальні ресурси з метою отримання прибутку, фінансового прибутку. Проте в топ ми маємо виносити з вами господарство, господу, так? От у нас в українській мові є господа. Господа – це те, за що ми несемо відповідальність. Так от, коли ви вступаєте на шлях побудови бізнесу власними руками, то ви маєте самоусвідомити, чим саме ви будете корисні певному прошарку суспільства, або, як от в моєму випадку трапилось, це найвища відповідальність. І я маю до кінця свого життя нести цей вже для мене може бути такий, навіть іноді важко буває тягар для того, аби донести до якомога більшого кількості людей до свідомості ті корисні властивості, якими наділені корисні моделі трансформерів мого авторства. Так от, це самовираження, самоповага і самоусвідомлення дуже важливі, особливо в такі критичні моменти, які я переживаю от, власне, зараз. Чому це відбувається? У нас йде війна. І коли ви займаєтесь бізнес-плануванням, це оцінка ризиків в першу чергу. І неочевидно, війна – це неочевидний, проте вірогідний варіант виходу з конфліктних ситуацій між країнами. А бізнес, він налаштований іншим чином. Бізнес не налаштовується для того, аби з кимось конфліктувати. І в основу нашого бізнес-компасу ми закладаємо партнерство. Чому координація партнерства, професійна координація партнерства дуже важлива? Дивіться, в основі конкурентної боротьби лежить певна енергія, енергія, яку використовують люди для того, аби здійснювати активні операції. І ніхто з активних діячів, то з бізнесменів, з людей, які самозайняті, не усвідомлює до кінця, де полягає межа отієї власної реалізації, самореалізації. Самоусвідомлення – це не межа. І навпаки, самоусвідомлення дає самоповага і самовираження – це розкриття потенціалів, можливих варіантів виходу з ситуацій. І це жодним чином не стосується боротьби або вбивства конкурентів. Ми розглядаємо лише варіанти доброчесної конкурентного співіснування. Тому ми кажемо, в гудвіл уроку ми кажемо, що це не вбивство, це співіснування. Ніби коли ти живеш сам, і партизанський принцип, пам'ятаєте, ми його озвучували з вами. Ти живеш сам і даєш змогу жити іншим. Так от, червона лінія, ніхто не розуміє, де знаходиться ця червона лінія. І ми здійснюємо діяльність в межах певних повноважень в країні. Проте це ж межа, коли національний рівень, державні діячі зіткнулися з станом війни, і ми зараз в цьому стані переживаємо, його переживаємо і живемо в умовах війни, то прибутки різко знижуються або їх взагалі може не бути. Тоді у нас залишається самовираження і самоповага, які ми самоусвідомлюємо. Тобто, якщо в мене забрати все і залишити лише ту діяльність, якою я займаюсь, то в мене залишиться основне те, чим би я займався, навіть коли б не отримував прибутки. А це діяльність, яка побудована на самоповазі, на самовираженні і на самоусвідомленні. Тому це, розумієте, от якщо, наприклад, самоусвідомлення – це бік або ребро медалі або монетки, то обабіч у нас самовираження і самоповага. Розумієте? І ми цим маємо оперувати. І оце закладати в основу своєї діяльності. Дякую вам за увагу. Якщо будуть питання, то ставте. На все добре, до побачення.